Внаслідок масованого удару шахедами по Новгород-Сіверському на Чернігівщині двадцять першого жовтня є загиблі та поранені. Про це Суспільному повідомив очільник громадського головного управління Нацполіції в області пан Іван Іщенко. За попередньою інформацією, четверо загиблих цивільних, дві жінки та два чоловіки, та четверо поранених. З деталями Андрій Подорван. Голова Чернігівської ОВА з нами на зв'язку. Вітаємо на зв'язку.
Вітаємо.
Да, добрий день, тільки не голова ОВА, я радник керівника Чернігівської ОВА.
Дякуємо щиро за уточнення. Радник голови Чернігівської ОВА. Пане Андрію, будь ласка, з деталями, які можете зараз нам повідомити, слухаємо вас.
Так, сьогодні ворог ударними безпілотниками в кількості там близько двадцяти штук атакував місто Новгород-Сіверський, це прикордоння Чернігівщини. Е, на жаль, чотири загиблих, двоє чоловіків, двоє жінок, попередньо троє, е, семеро поранених, з них десятирічна дівчинка, її зараз транспортують в обласну лікарню для надання допомоги. Один із поранених у дуже важкому стані, він зараз в операційній, інші поранені у стані середньої важкості. Скажу, що атаковано центр міста Новгород-Сіверський, пошкоджена лікарня. Тому, ну, власне, це, ну, прямий терор, центр міста, ударні дрони, загиблі, поранені, Чернігівщина, ну, наразі ситуація така.
Щодо енергетичної інфраструктури і взагалі інфраструктури міста, що можна повідомити?
Щодо Новгород-Сіверського?
Так.
Ну, наразі ми вже повідомляли, що через атаку в енергооб'єкт вчора ввечері місто Чернігів та північні райони, в тому числі Новгород-Сіверщина, були без електропостачання.
Так, ми
Відновлені роботи на Чернігівщині тривають.
ще тривають. Ми говорили сьогодні з колегою детальніше про це. Е, і коротко, а щодо закладу е, охорони здоров'я, в якому стані, чи буде він працювати ще?
Чи буде релокований, можливо?
Це місцева лікарня. Ну, я б тут сильно подробиць багато не казав. Це місцева лікарня. Я бачив фото, там є пошкодження і приймальне відділення екстреної медичної допомоги, там є вікна пошкоджені і так далі. Ну, це вже не перший приліт у цей об'єкт. Ми знаємо, що ворог атакує і лікарню у сусідній громаді в Семенівської, вона там більше п'яти разів була обстріляна. Це працююча лікарня, там люди проходять диспансеризацію, тобто, ну, це працюючий заклад у прикордонні.
Е, у зв'язку із тим, що вже добу немає світла на Чернігівщині, е, чи вчасно змогли надати всю допомогу спецслужби?
Всі служби працюють, залучені і Де Ес Ен Ес, і Ем Ве Ес для посиленого патрулювання. Критична інфраструктура, лікарні, заклади соціальної сфери на генераторах.
Мгм.
Ситуація контрольована, проте дійсно, ну, складно з електрикою, але, повторюсь, відновлені роботи тривають.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи в зв'язку з ось такою ситуацією, з подальшим терором, буде ще якась додаткова кількість територій, можливо, виселена, чи людям буде запропоновано тимчасово релокуватися, евакуюватися або що?
Процес евакуації з прикордоння, він, в принципі, у нас не припиняється від самого початку повномасштабного вторгнення. І, власне, і Новгород-Сіверський, ця громада, як і інші прикордонні громади, Семенівська, Корюківська, Сновська і Фреднянська, це території, звідки ми постійно наголошуємо і пропонуємо людям евакуюватися, переселитися там в Чернігів і у центральні громади в центрі області. Цей процес триває. З початку року з цих територій виїхало офіційно десь близько тисячі ста людей. Ну, наголошу, це ці ті, що звернулися до органів влади, тобто ми зафіксували цих людей, тому що зрозуміло, що деякі люди виїжджають і знаходять самі житло і допомоги не потребують, тому, власне, ця цифра може бути більшою. Ми наголошуємо, що смуга прикордоння біля російського кордону небезпечна для життя.
Щодо атаки цієї, чи вже закінчилися розбір завалів, наслідків цієї атаки двадцятьма шахедами?
Ну, власне, це воно не так давно було, тому рятувальні роботи в Новгород-Сіверському тривають.
Дякуємо вам.
Дякуємо щиро, пане Андрію. Радник голови Чернігівської О Д А Андрій Подорван був з нами на зв'язку з останніми деталями, подробицями а, і аналізом наслідків сьогоднішньої атаки.